Вітаю вас, мої любі сонечки. Ви дуже часто задаєте таке запитання: от я пробуджуюсь, а мої не хочуть пробуджуватись, а чи мої всі пробудяться, чи ні. І так от я вам відповідаю, дуже-дуже це дійсно важливе запитання, тому що воно саме популярне. Тому що людина зразу, коли там іде до Бога, дійсно починає пробуджувати, що вона починає робити? Вона зразу дивиться, чи її рідня не пробуджується. Але дуже часто рідня показує, що ні, ми не пробуджуємося, чому це відбувається? Хоча потім вона пробудеться, звісно. Це обов'язковий процес. Я вам просто поясню, що є ми, наша свідомість, тут ми як душа і рід кармічний навкруг нас, це ми і є. Тобто це аспекти, частинки нашої свідомості. І коли ви пробуджуєтеся, пробуджуєтесь, у вас, у ваших рідних по крові, особливо перші якісь ланки кармічні, у них нема просто, скажімо так, іншого шансу, вони однозначно пробудяться. Є просто різниця, коли вони пробудяться. Як правило, ці аспекти, які більш важкі, енергетично, їм треба більше часу. Є такі аспекти, які взагалі не будуть пробуджуватись, тому що вони в якомусь, скажімо, вони пробудяться, але після фізичної смерті. Що сталося також зі мною, з моєю мамою. Тобто колись вона навіть, коли вона захворіла, вона сказала: вірю, що ти мене врятуєш. І дійсно так сталося, але це сталося не так, як по-людськи, тому що вона пішла з зціленням, але коли я почала пробуджуватись, вона там наверху почала летіти вверх і вже стала богинею. Тобто запустились процеси, тому що вона най-, найбільший мій аспект. Звісно, тато почав тут трансформуватися, теж вийшов в любов, продився, в нього проявився рак для того, щоб він трансформувався. Тобто однозначно почне щось вилазити. Це на запитання, коли ви говорите, там батьки почали хворіти, і це добре насправді. Тому що це краще, ніж там, ніж піднятися до Бога. Мій тато міг піти вже десять років тому, але він живе, радується, і тоді так якби божественний план змінюється, і ти маєш можливість трансформувати цю енергію на землі, тому що коли ми в тілі, це робиться швидше. Тобто Бог вам тоді допомагає. Коли душа не готова, там боїться трансформації, не приймає, коли ви пробуджуєтесь, вона це буде проходити після фізичної, скажімо так, смерті, але все одно буде проходити. Тобто по, по факту, <laughs> коли ви пробуджуєтесь, ви самі це є рід, і не рід, і людство, тільки трошки менший аспект. Тобто, як запускається? От вам процес кармічний, тобто йде стрілочки сюди, по часовій стрілки, це намотка карми, коли ми втілюємося, і, і, і зразу намотка йде на рівні роду і народу. От. А коли ми готові пробудитися, пішла розмотка і пробуджуємося з Богом, зливаємося, йде на величезній швидкості, раз, раз, раз пробудження. Перший пробуджуєте, звісно, ви, потім тато з мамою, чи ви більше аспект перший, але не гоніть їх, скажімо так, вперед, не заставляйте їх пробуджуватись, вони самі пробудяться обов'язково. Ви, ну, я це працювала, вже зі мною працюю. От, і ви, і весь рід починає пробуджуватись, іде розмотка. І ваші всі внуки, діти, всі повністю, мої любі сонечки.